На каналах наших пасторів Салтаненків вийшло чудове свідчення людини, наркомана, який просто змінив своє життя тільки тому, що він сказав Богові так, він пустив Бога в своє життя. І знаєте, ми в цей світ не народжуємося ні алкоголіками, ні наркоманами, ні педофілами, ні вбивцями. Ми народжуємося дітьми Божими. І Бог обирає для нас шлях, Він показує нам, куди нам йти, Він вказує, Він дає нам людей Божих, які проповідують, Він дає нам слово, Він дає, тут є на землі Його тіло, Його церква, але ми чомусь не обираємо цей шлях, тому що які думки, така й людина. Через то і виникають всякі різні прокляття в нашому житті. Бо деколи людина запитує, чому такі прокляття в моєму житті? Я особисто запитую, чому прокляття в моєму житті? Чому в моєму житті не так, як би я хотіла цього? Тому що які думки, така й людина. І цим і наповнено життя. Знаєте, я можу одягнути хустинку, я можу одягнути спідничку, я можу повісити хрестик на груди, але це не дає мені бути християнином, тому що Бог бачить мою середину, Бог бачить моє серце, Бог бачить мої думки, і саме тут мені треба почати роздумувати над Словом Божим. І коли людина не роздумує над Словом Божим, то приходять прокляття, тому що коли я не впускаю Слово Боже в своє життя, в моє життя приходить прокляття, тому що Бог, Він каже, що вибери Слово, вибери моє тіло, мою церкву, прийди в мій дім і прийде благословіння у твоє життя. І історія наркомана, який змінив своє життя, саме та історія, яка дає задуматися, що сама остання людина може стати спасенною, тому що Ісус забрав усі гріхи, усі прокляття. Він забрав це все на себе, тому що Він призначення нам дав бути дітьми Божими, а не дітьми сатани.